чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, вісім районів зосередження особового складу рашистів та склад пально-мастильних матеріалів.
У тимчасово окупованому Бердянську бійці українського підпілля підірвали лінію електропередачі і підстанцію, що живили електроенергією косу, яку рашистські окупанти обрали для дислокації. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Ростов партизани влаштували підрив колій. В ґау Брянськ на території військових частин пролунали вибухи. В районі аеродрому Курськ також було чутно вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в тимчасово окупованій кацапами Горлівці, Донецька область, завдяки інформації від українського підпілля, точковим ударом було знищено понад сто песиголовців особового складу окупантів та їх техніка. Також підтверджено вогневе ураження району зосередження рашистських загарбників біля Вербового Запорізької області. Знищено до десяти одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Втрати живої сили рашистів уточнюються.